Всім привіт, це VashCar, займаємось з братом пригоном автомобілів. От у нас приїхав свіженький автомобіль, тільки з автовозу. Це Hyundai Kona. Електричний автомобіль. Автомобіль кінець 2020 року. Пробіг мінімальний 25 тисяч кілометрів. Хто хоче економити кожного дня, класний варіант. 40 копійок буде коштувати 1 кілометр. Якщо є нічний тариф у вас, то це буде навіть 20 копійок за 1 кілометр. Дуже класний результат показує автомобіль. Запас ходу має 350 км на одній зарядці. Тому, хто хоче економити, класний варіант. Так, дивіться, покажу наш номер телефону, а потім далі всю інформацію по автомобілю. 096 007 9167, vashcar.com.ua, Instagram, YouTube, Viber, Telegram. На сайті у нас будуть фотографії цього автомобіля, також є інші автомобілі, є електричні, дизельні, великий вибір різних автомобілів, регулярно приганяємо. Instagram – це автомобілі, які приїхали в Київ, фото з покупцями, також на сайті є фото з покупцями, Viber, Telegram. Найшвидше виставляємо там автомобілі, тому підписуйтеся. Регулярно купуємо максимально класні автомобілі. Це Європа, в рідній фарбі повністю автомобіль, в дуже збереженому стані, мінімальний пробіг 25 тисяч кілометрів. Тому, хто хоче максимально новий автомобіль, стан автосалону, то приїжджайте, класний вибір, ціна буде дуже гарна, дуже комфортний автомобіль з гарним кліренсом. Стан реально дуже класний, повний комплект заводський, два ключі, будете задоволені автомобілем. Дуже зручно як для міста, і між містами їздити. Є швидкісна зарядка, дуже швидко заряджається, це S2. Тому хто хоче економно і комфортно їздити, то дуже збалансований варіант. Максимально всі параметри. Є камера заднього виду, парктроніки, тримає полосу, підрулює, датчик світла, датчик дощу, тобто дуже багато комфортних асистентів. Є 4 режими руху. Так, зараз покажу вам, як виглядає зарядочка відразу. Отак от відкривається домашня розеточка, швидкісна. Проводи є, все є. Бачите, автомобіль попереду, гальмує. От такий стан має автомобіль. Максимально збережене. Так, давайте зараз перейду, покажу. Так, от камера розміщується. Так, зараз перейду в салончик, покажу безключовий доступ. Два ключі. Все максимально охайно, збережено. Сидіння взагалі, стан нового сидіння. Кермо також в ідеальному стані. Ну, що сказати, пробіг 25 тисяч кілометрів. Так, все воно потухло. Зараз заведемо і вімкнемо, можна сказати, 25 тисяч кілометрів. Так, потрібно шини підкачати.
По салончику у нас все в ідеальному стані. Дуже зручно користуватися, переключати передачі, ставити паркінг, автохолд, електроручничок, клімат, екран, CarPlay, Android Auto. Тобто дуже багато таких комфортних, зручних функцій. Ну, реально стан дуже класний. Ну, реально новий автомобіль. Так, зараз вимкну. Так, перейдемо позаду, ще покажу. Також все максимально охайно. Скажу, що з такою швидкісною зарядкою, то взагалі дуже комфортно. Швидкість там півгодинки, зарядився і далі поїхав. То це взагалі ідеально, навіть не встигаєш там попити кави нормально. То це класні варіанти, але в принципі навіть повністю своєї зарядки вистачає там на 300-350 км, 300 реальних кілометрів взимку можна проїхати з кліматом. Бачите, все максимально збережено, зручні ніші, зарядочки, підлокітник, ніжки, бардачок. Тобто максимально ергономічно зроблено. Все для того, щоб було комфортно їздити на цьому автомобілі. Так, зараз покажу по багажничку. Все також ідеально, максимально збережений. Це в нас провід для швидкісної зарядочки. Так, це в нас такий полиця з нішами. Так, це в нас домашня розеточка. І також ніжки є різні зручні. Так, ніжки, крючечок. Тобто досить гарний багажник, достатньо місця. Тому хто хоче класний такий збалансований автомобіль, то приїжджайте, вибирайте, дивіться. Дуже класний автомобіль. Так, зараз покажу по фарбі. 107, 93, 93. Тут по фарбі б'ється в середньому там 80-120. Проєм 54. Вся в оригінальній фарбі автомобіль. Зараз пройду ще, покажу вам детальніше. 37,8, 98,2, 79,2, 96,6, 110, 96,3, 42,8, 93,9, 53,6, 121, 106, 109. Тобто автомобіль весь в рідній фарбі, максимально збережений. Так, зараз по склу пройдусь. Так, тут я не бачу року. Ну, ніби оригінальний. Оригінальне, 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 оригінальне. Все Hyundai. Оригінальне, оригінальне. Так, також оригінальне, оригінальне. Тобто по склу вся в оригіналі. Тому хто хоче максимально збалансований автомобіль з гарним пробігом, з гарним кліренсом, максимально зручний автомобіль, економний. Наш номер телефону 096 007 9167, VashCar.com.ua наш сайт. На сайті будуть фотографії цього автомобіля, також є вибір інших автомобілів. Тому переходьте, вибирайте, на сайті будуть посилання на наші всі соціальні мережі: Instagram, YouTube, Viber, Telegram. Підписуйтесь, слідкуйте, регулярно приганяємо автомобілі. Є в нас Renault Zoe, Nissan Leaf, буде Volkswagen Golf, тобто різний вибір електроавтомобілів, також і дизельні автомобілі. Регулярно приганяємо свіжі автомобілі, максимально в гарному стані. Це взагалі такий супер варіант, максимально з мінімальним пробігом, в оригінальній фарбі, з мінімальним пробігом 25 тисяч кілометрів. Тому кого зацікавило, телефонуйте. Всім до зв'язку, до побачення.